Сьогодні ми виконаємо практичну роботу, яка допоможе вам побачити, наскільки різними можуть бути програми для 3D-моделювання, навіть якщо ви створюєте одну й ту саму модель. Ми працюватимемо у трьох середовищах – Blender, Tinkercad та Blockbench. Ваше завдання – створити в кожній програмі однакову просту модель, наприклад, кубик, підставку для олівців, піраміду з текстурою тощо. І після цього ми порівняємо, як працювати в кожній програмі, що легше, що складніше, та зробимо короткі висновки. Головне для нас не просто зробити модель, а зрозуміти, як працювати в кожному застосунку, де робоча область, де інструменти, як взаємодіяти з об'єктами і так далі. Розпочнемо з Blender. Це потужний професійний софт для 3D-моделювання, анімації та візуалізації. Він дає змогу створювати як прості, так і надскладні 3D-моделі, але може бути складний для початківців. Давайте розглянемо його більш детальніше. Почнемо з робочої області. В центральній частині екрану 3D Viewport. Це місце, де ви бачите об'єкти, переміщаєте їх, обертаєте, масштабуєте і так далі. Ліворуч швидкі інструменти – переміщення, обертання, масштаб. Праворуч панель властивостей об'єкта, різні розміри, координати, матеріали, модифікатори. Тут усе будується на точному керуванні об'єктами через координатори та модифікатори. Можна робити найдрібніші деталі, але програма потребує терпіння та розуміння інтерфейсу. Давайте тут спробуємо зробити будиночок. Ми можемо залишити цей куб, можемо його видалити. Для того, щоб видалити, нам необхідно натиснути правою кнопкою миші і натиснути «Видалити», або ж гарячою клавішею на англійській розкладці клавіатури можна вибрати X і видалити цей об'єкт. Для того, щоб додати нову фігуру, можна скористатись гарячими клавішами Shift-A або ж обрати «Додати». Обираємо сіть. Перший у нас буде куб. Ми можемо його переміщувати за допомогою інструменту переміщення, можемо обрати гарячу клавішу G. Можемо обертати наш об'єкт, гаряча клавіша R, і можемо масштабувати, збільшувати в тому напрямку, в якому нам треба. Якщо нам ще необхідно додати якийсь певний об'єкт, знову ж натискаємо «Додати», сіть або ж англійською Mesh і додаємо інші фігури. Наприклад, конус. Можемо далі його підняти вгору.
І збільшити його. Для того, щоб повернути, можна затиснути праву кнопку миші і подивитися з різних боків, як буде виглядати наша модель. Tinkercad – це онлайн-редактор для 3D-моделювання від Autodesk. Проста, інтуїтивна і орієнтована на новачків. Як же в ній працювати? Необхідно перейти на сайт tinkercad.com і зареєструватися або ж увійти у свій аккаунт. Це можна зробити двома способами. Або зайти за допомогою вашого Google аккаунту, або ж за допомогою посилання, яке вам надасть ваш вчитель. І ввести ваш нікнейм. Таким чином, ви доєднаєтесь до класу і матимете можливість працювати разом з усіма. Далі необхідно створити свій новий проект. Ми будемо працювати з 3D-дизайнами. В центрі робоча поверхня Workplane. Виглядає як лист з клітинками, де розташовуються всі об'єкти. Праворуч панель з базовими фігурами – кубами, циліндрами, сферами тощо. Угорі панель дій, які в нас будуть пізніше доступні, групування, вирізання, вирівнювання тощо. Для того, щоб додати певний об'єкт, ми натискаємо на базових фігурах справа, і таким чином в нас приліплюється до нашого курсору цей об'єкт. Розміщуємо за допомогою нашої мишки, де нам подобається. Для того, щоб промасштабувати, нам необхідно натиснути на білі маркери, на такі квадратики по кутам нашої фігурки. Збільшити, зменшити, як ми захочемо. Можна потягнути лише одну сторону. Для цього нам треба чорний квадратик. Можемо також збільшити відразу в міліметрах, вказавши, скільки має бути міліметрів довжина і ширина нашого об'єкта. Якщо нам необхідно підняти вгору, ми можемо це також зробити, потягнувши за білий маркер. Якщо ж ми хочемо підняти вгору взагалі наш об'єкт, наприклад, як наш будиночок, і в нього має бути дах, ми хочемо його підняти вгору, ніби в повітря. Для цього ми використовуємо чорний трикутничок і за допомогою нього ми можемо підняти вгору дах нашої будівлі. Регулювати Положення ми можемо також за допомогою стрілочок на клавіатурі. Якщо ж ви працюєте з планшету або з телефону, ви можете просто посувати за допомогою ваших пальців, переміщувати ці об'єкти. Якщо необхідно повернути наш об'єкт, ви використовуєте кутики. За допомогою них можемо повернути як завгодно. Якщо їх не видно, наприклад, ось тут, видно лише оцей кутик, і оцей, ми можемо повернути трішечки вбік, і в нас вже з'являється вже все те, що необхідно. В даному випадку в Tinkercad ми працюємо як гра з кубиками. Ми перетягуємо готові блоки на робочу поверхню, можемо там об'єднати їх, усе максимально просто і прикольно. Наступна програма – це Blockbench. Це програма для створення моделей у стилі вокселів, блокових форм, схожих на Майнкрафт. Часто використовується для створення ігрових моделей. Можна працювати як з завантаженим програмним засобом, так і у веб-застосунку. В центрі робоча зона у вигляді сітки, на якій будуть з'являтися наші куби. Праворуч параметри блоку, розміри, позиція, поворот і так далі. Праворуч нижче панель об'єктів блоків, з яких складається модель. Вкладки наші інструменти. Перемістити, збільшити, зменшити, повернути тощо. Також можемо переміщувати за допомогою мишки або за допомогою наших пальців, якщо ви на телефоні або на планшеті. Можемо збільшити наші об'єкти, або ж також додати нові об'єкти, вони носять назву Mesh. Можливо, буде важко перекласти з англійської, тому ви можете вмикнути переклад і обрати. Ну, нам, мабуть, давайте тут додамо також конус. Підтвердити. Можемо побачити розміри. Якщо це дуже великі, можемо їх, звісно, зменшити. Також можете користуватися гарячими клавішами V, S, R. Якщо зручно, можна також і праворуч обирати в режимі редагування, змінювати розмір, позицію, а також можна обертати як тут, так і за допомогою пальців ось тут.
Як вам буде зручно. Тут ми будуємо модель з кубиків, які додаємо і розташовуємо вручну. Усе, що ми створюємо, чітко по сітці. Отже, ми сьогодні спробували з вами попрацювати у трьох застосунках 3D-моделювання. Напишіть, будь ласка, у якій програмі було найпростіше створити модель, у якій найскладніше, які інструменти сподобались найбільше, чи зручно редагувати масштаб, обертати, переміщати, для яких завдань краще підходить кожна з програм.